Всім привіт! Сьогодні 18 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. І перед нами, друзі, новиночка від італійського виробника Oleo-Mac, бензинова газонокосілка G44 PK Comfort. Новиночка завдяки новому встановленому нового зразку двигуну. Перед нами тут чотирьохтактний двигун Oleo-Mac від італійського виробника К605 OHV. Покажу, друзі, ближче маркіровочку, може не так. Чотирьохтактний двигун. Розмова буде про те, купили ви дану косілочку, хочете її запустити і які треба зробити процедури для того, щоб запустити дану газонокосілочку. Бачите, друзі, отак я зібрав, поставив ручечки і, як бачимо, трос тільки на щеплення, а ніяких більше тросів, які йдуть до карбуратора, щоб давати оберти, немає. Друзі, хай вас це не страшить. Це саморегулюючий двигун. Тобто запустили від нагрузки, він додає оберти або ж убирає. Що ми робимо для того, щоб запустити? В першу чергу заливаємо чотирьохтактний, тобто масло окремо, бензин окремо. Сюди входить, друзі, порядка 600 грам масла. Отак поворотиком відкриваєте, бачимо щуп. І от поділочки. Мінімум, максимум. Старайтесь не переливати мастило, щоб був між мінімум і максимум. А сюди окремо заливаємо чистенький 95-й обичний бензин. 95 євро. І практично, коли це все зробили, ваш двигун готовий до запуску. Отак, як ви зараз бачите, вижимаєте щеплення і з допомогою кікстартера. Я його не тяну, друзі, нема мастила. А потім от ви його сюди отак поближче до себе поставите.
Потягнули на шнурочок, вижавши щеплення, і двигун запустився. Для того, щоб зупинити двигун, просто відпустили вот это щеплення, друзі. Все. Все досить просто, нема ніяких лишніх тросів. І кого-то страшить, коли забирає, думає, де ж тут троси, як його запускати. А все досить просто. Масло, бензин, вижав щеплення і запустив. Зупинити, отпустив щеплення. Як то так, друзі? Те на місці не стоїть. Так що всім гарних покупок. До мирного неба. Кого зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону, друзі. Всім мирного неба. До гарних покупок. 063 426 10 10.